Слава Богу, браті і сестри! Ми серед живих, в Домі Божому, де Господь сьогодні промовляє до кожного із нас. І ми вже багато чули Слова Божого, гарні псалми співалися. І всім цим Бог говорить до нас, як до народу свого. Знаєте, браті і сестри, життя наше, воно настільки швидко проходить, особливо в час, який ми сьогодні живемо. Тільки почався понеділок, вже п'ятниця. Ми десь спішимо, плани строїмо, десь біжимо. І день недільний, знаєте, це та зупинка для Божого народу. Всі зупиняються, приходять в дім Божий. І можна перевірити свою дорогу. І Боже Слово каже через пророка Божого: зупиніться на дорогах ваших і розпитайте. Можливо, на протязі неділі хтось зійшов з дороги. Яка ціль має бути в кожного християнина, браття мої сестри? Вічне небо. Кожного ранку, коли ми просинаємося з свого ліжка, ми маємо пам'ятати, що ми крокуємо до вічності, щоб бути з Богом. І буває, порою диявол це все бачить і підходить, і Біблія каже, він, як рикаючий лев, бере і викрадає. Він дасть тобі всякого в житті, щоб ти достигав інші цілі пішле, тільки щоб тебе збити з дороги правди. І, можливо, на протязі тижня хтось зійшов з дороги правди, хтось десь зійшов з тої правильної дороги, і сьогодні в домі молитви можна зупинитися, і Боже Слово лунає, поправити свою дорогу і далі крокувати до вічності. Так часто е, появляються речі у віруючих людей, браття, сестри, і я задаюсь питанням, чому вони появляються? Заздрість, гнів і все інше, що сьогодні заважає йти до вічності. Чому? Бо втрачається ціль. Втрачається ціль. Людина перестає думати, до якої цілі вона крокує. Бо якщо сьогодні буде заздрість в серці, то Бога не побачиш. Якщо будеш на когось злитися, Бога не побачиш. Якщо в житті твоєму буде клівіта, Бога не побачиш. Якщо втрачаєш ціль, якщо забуваєш, куди крокуєш, то ці всі речі появляються. Але коли приходить на розум та ціль, та мета, до якої ми сьогодні всі крокуємо, браття мої сестри, все те воно десь відпадає, стає на друге, на друге місце в нашому житті, воно нам стає неінтересне. Ми стараємося себе очищати, тому що крокуємо до неба, до зустрічі з нашим Богом. Нехай нас Господь благословить. Я читаю місця Божого Слова, три місця Божого Слова, книга «Вихід». Перше місце, тридцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. «І повернувся, і зійшов Мойсей із гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох сторін. Звідси і звідти вони були писані, а таблиці Божа робота вони, а письмо Боже, письмо воно вирізблене на таблицях. І почув Ісус голос народу, як кричав він, та й сказав до Мойсея: крик бою в таборі. А той відказав: це не крик сили переможців і не крик слабости переможених, Я чую голос співу. І сталося, коли він наблизився до табору, то побачив теляти та танці, і розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці із рук своїх та й розтрощив їх під горою. Друге місце, книга Вихід, двадцятий розділ, двадцять другий вірш. І промовив Господь до Мойсея: отак скажеш до Ізраїлевих синів, ви бачили, що я говорив з вами з небес. Не будете робити при мені богів із срібла, і богів із золота не будете робити собі. Ти зробиш для мене жертівника із землі і будеш приносити на ньому свої цілопалення і свої мирні жертви, і дрібну худобу свою, і велику худобу свою на кожному місці, де я згадаю імення своє. Я до тебе прийду і поблагословлю тебе. І третє місце, Євангелія від Матвія, третій розділ, тридцять сьомий вірш. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Браття мої сестри, давайте скажемо слава нашому Богові за Його Слово, за те, що ми можемо бути сьогодні в домі молитви. Готуючи цю думку, я сидів і аналізував, в який час ми сьогодні живемо. Мені прийшло на пам'ять пророцтво, яке було сказано декілька років тому. І мені прийшла така думка, браття мої сестри, якої я зразу не розумів. Мені прийшла така думка, що біда під назвою «Все добре». Може бути біда під назвою «Все добре». І потім я відкрив Боже Слово, і там ми читаємо про одного чоловіка, який написано, що він захворів. Це був цар Єзекія. І приходить Ісая і каже, що зроби заповіт в домі своєму, бо дні твої, вони пораховані на цій землі. Прийшла біда в його життя. І цю біду Єзекія побачив, браття мої сестри. І написано, що коли Ісая пішов, він почав молитися: Господи, ти глянь на мою дорогу прожиту, я ходив вірно перед лицем Твоїм, я все робив правильно так, як Ти хотів. Глянь, зглянься надо мною, вступися наді мною. Біда прийшла в життя його, яке, яку він побачив. І написано, що Єзекія гірко плакав перед Божим лицем. І Слово Боже каже, Ісая ще не вийшов із дому царського, з двору царського, Бог каже, повертайся і йди знову до Єзекії. І Ісая каже, що Бог почув твою молитву, Бог побачив життя твоє, Бог побачив біду твою і каже, що Бог продовжує тобі п'ятнадцять років твого життя. І далі життя Єзекії продовжується. І Біблія каже, що Єзекія почав робити неугодне перед очима Господніми.
І Бог знову посилає Ісаю в дом Єзекії і питає Ісая: Єзекія, хто був в домі твоєму, звідки приходили ті люди? Що казали, що бачили? Приходили із Вавилону, і нічого не було в моєму домі, щоб я б їм не показав. І Бог каже до Єзекії такі слова: за те, що ти це зробив, то все те, що ти показав, буде забране з твого дому. І дехто з твоїх синів піде в полон до Вавилону. Браття мої сестри, іншими словами, Бог каже, і за, це, за цей поступок ти навів біду на свій дім. В твоє життя прийшла біда. А Єзекія каже такі слова: добре слово від Господа, мир і безпека за днів моїх. Біда під назвою «Все добре». Як часто, браття, сестри, біда приходить в життя людини, і коли щось болить фізично, коли щось не стає в нас фінансово, ми це бачимо, нам це болить, ми молимось до нашого Бога. Але коли людина відступає від Бога, це також приходить біда. І часто ця біда, вона приходить так коварно, так лукаво, і людина не замічає того, браті і сестри. І Боже Слово каже, що Єфрем був час, коли змішався з народами, і чужі пожирали його силу, а він того не бачив. Вже сивина на візках його, а він того не знає, він того не замічає, біда прийшла. І ми співаємо такий псалом: «Если прийшла біда, хто вам, скажите, поможет?» Браті і сестри, ми сьогодні перед Богом живим, як я сказав, щоб нам зупинитися на своїй дорозі і перевірити. Як часто приходить біда тілесна, і нам воно болить, і ми його бачимо. Але часто приходить біда духовна, і люди відступають від Господа, і люди десь очі духовні закриваються, і людина цього не бачить, браття мої сестри. І Бог торкається Духом Святим, Бог говорить через Слово Своє, Бог нагадує в служіннях і каже до свого народу: народе мій, народе мій, зупинися, я хочу зібрати тебе, я хочу тебе довести до небесного Єрусалиму. Але людина закрила свої очі, і, і вона каже, в моєму в житті все добре. Біда під назвою «все добре», браття мої сестри. Я згадав пророче слово, яке було сказано декілька років тому в нашій общині. І там були такі слова, що каже, народ мій в цій країні, він розділиться на двоє. Одні підуть під тінь Єгипту, а інші будуть стояти у вірі. І прийде велика переплавка, і там були такі слова, що отці мої будуть в пренебреженні, а сосуди мої будуть потоптані і викинуті на насмішку. Але далі таке було слово, але я Бог, який бачу все. Хвала нашому Богові. І ми сьогодні перед таким Богом стоїмо. Я Бог, який бачу все. Я Бог, який контролюю. Я Бог, який говорить до своєї церкви. І ті люди, які мають бажання, щоб почути Боже Слово, вони почують. І якщо сьогодні ти є на цьому місці в домі молитви, І, можливо, ти вже давно не сповнявся Святим Духом, ти забув, що таке наповнення Боже, але ти в твоєму житті все добре, і ти не замічаєш, що ти відступився від Божої істини. Сьогодні день перевірити свою дорогу. Браття мої сестри, Боже Слово каже, я Бог, який будую свою церкву, і ворота пекельні, вони її не здолають. І я хотів би, браття мої сестри, моє бажання, щоб я і ви були отим кирпичиком, тим твердим основанням, яке міг би брати Господь і строїти своє будівництво, церкву Христову, яка буде воювати з воротами пекельні, і вони її не здолають. Щоб ми, браття і сестри, не були просто, які б'ємо повітря, не просто які приходимо на це місце і дармо проводимо час. Бог не раз зупиняє свій народ і нагадує, щоб наша дорога була правильна перед лицем Господнім. І я прочитав оце місце, коли Бог через Мойсея казав до народу ізраїльського: «Я Бог, який говорив з небес, з висоти неба до тебе, і казав тобі, щоби ти не робив ніяких богів, ні срібла і ні золота. Я той самий Бог, який казав, щоби ти мазав косяки дверей там, в Єгипті, і коли буде проходити ангел-губитель, він пройде мимо. І ти бачив ці чудеса. Я той Бог, який посилав манну, коли ти був в пустині. Я той Бог, який йшов перед тобою в стовпі огняному і в стовпі облачному. Я той Бог, який являв чудеса в твоєму житті». Браття мої сестри, Бог говорив до свого народу, але прийшов час, коли Мойсей розмовляв з Богом, а там знизу народ веселиться, народ танцює, народ відійшов від істини Господньої, в їхньому житті все добре. Бог каже, біда прийшла в мій народ. Мойсей, іди, бо народ відійшов від Господа, прийшла біда. І коли вони сходять, Ісус Навин каже, я чую крик бою в таборі. Оце не крик бою, це не крик переможених і не крик переможців. Я чую спів, я чую танці, я чую, як народ Господній відступив від істини. Браття мої сестри, народ мій розділиться на двоє. Одні підуть під тінь Єгипту, а інші будуть стояти в вірі. Браття мої сестри, нехай збереже нас Господь, збереже наші сім'ї, щоб ми не попали під тінь Єгипту, щоб наші очі не закрилися, але щоб ми всякого часу стояли твердо перед лицем Господнім. Народе мій, народе мій, як я хотів і як я хочу зібрати тебе і довести до небесного Єрусалиму. Сьогодні час подумати про життя своє, про дорогу свою. Браття мої сестри, можливо, вона зійшла, можливо, втрачена ціль, можливо, ті речі, які заважають нам крокувати до вічності, вони появляються в нашому житті, і ми не можемо з ними боротися, тому що духовно ослабли. Сьогодні в домі молитви серед нас є той Господь, який є сильний лікар, вилікувати від всякої потреби у твоєму житті. Якщо ти прийдеш щирим серцем, Він тебе благословить, і Він дасть тобі своє, своє спасіння, дасть надію, і ти зможеш дійти, твої діти, твоя сім'я і твоя родина, вона буде спасенна, і ти зможеш увінчатися у славі неба. Нехай кожному із нас Господь допоможе пильнувати, щоб ми не ослабли на нашій дорозі. Ім'я Господнє нехай буде прославлено, йому слава. Амінь.